Ви знаєте, що, на превеликий жаль, ми не розвиваємо освіту, і діти, які потрапляють в систему освіти нашій, вони йдуть таки по коридору. А нам потрібно, щоб діти могли навчилися дивергентному мисленню, вони могли вирішити одне завдання різними, як то кажуть, знаєте. Різними способами, і ми повинні чітко розуміти, що е українці це така свідома нація буде е для того, щоб е ми вийшли всі з вами з зневігластва. А саме освіта повинна бути у нас найкращою у світі, тому я коли переробляв повністю всю систему управління і прив'язки до нових територіальних громад то тоді дійсно і знаходяться повністю гроші для фінансування освіти. І це не ті гроші, які отримують зараз наші вчителя, а це реальні нормальні гроші, від 1200 доларів до 4000 доларів. І це не якийсь популізм, для цього потрібно переробляти всю економіку і систему управління.